Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Ми продовжуємо нашу розмову про етнософію. Сьогодні вже наша восьма зустріч, в якій ми далі продовжимо розгляд традиції хліб-сіль на вишитому рушникові. В попередніх передачах ми вже торкнулися ідеї та кольористики рушника. Сьогодні зупинимося на тому, що є на рушнику, на хлібу і на сіллю, на солі. Почнемо з хліба. Отже, в великі свята, при зустрічі дорогих гостей, при великих подіях дуже часто відбувається подія, коли дорогим гостям дають хліб-сіль на вишитому рушникові. Це глибока старовинна українська традиція, але не тільки українська, але традиція, можна сказати, всіх слов'янських народів. Питання, чому саме це, чому саме такі дари ми даємо дорогим гостям? Адже могли б бути б і інші дари. Ну, наприклад, в Євангелії сказано, що коли до новонародженого маленького Ісуса прийшли три царі зі Сходу, вони принесли золото, ладан і смирну. Чому щось подібне не могли бути, не могло бути тут? Або хоча б якісь елементи з таких дарів? Це перше питання, яке, відповідь на яке нам, нам вказує шлях пошуку. Очевидно, відповідь полягає в тому, що хліб і сіль – це те, що людина вживає в їжу. Це те, що пов'язано з стравою, з тим, що ми можемо з фізичного світу прийняти всередину і переробити. Добре, якщо йдеться про їжу, тоді знову нове чергове питання. Чому саме така їжа? Чому саме хліб? Зараз ми більш зупинимося спочатку детальніше на темі хліба. Чому саме хліб? Адже могла бути і інша їжа, наприклад, виноград, або риба, або, наприклад, писане яйце. Тобто само по собі яйце їжа, а ще якщо його розписати знаками зодіакальними чи просто символами. Вона, очевидно, буде мати більш глибокий зміст. Але чомусь дають не яйце, не рибу, не виноград чи щось інше, а саме хліб. Для відповіді на це питання ми мусимо трошки подивитися довкола, трошки заглибитися в феноменологію, тобто подивитися на самий феномен того, де ми живемо і що з нами відбувається. Цей світ, в якому ми перебуваємо, він має чотири агрегативних стани. Тобто це так говорить традиційна наука. Все, що в цьому світі відбувається, воно відбувається у цих чотирьох станах. Тобто твердий стан будь-якої речовини, рідкий стан або текучий стан, газоподібний і плазма, або те, що ми називаємо теплом. Найкраще це видно на, можна зразу це прослідкувати на такому явищі, як вода. Вода, нам всім зрозуміло, доступно три стани води. Тобто вода як вода, вона текуча, вона рідка. Якщо вода замерзає, ми говоримо, що це лід і це твердий стан. Якщо вода випаровується, ми говоримо, що це пара і це газоподібний стан. І цих три стани визначаються тим, наскільки в кожному з цих станів присутня енергія тепла. Чим більше тепла, тим ближче до газоподібності, тим ближче до рідкого. Чим менше тепла, тим менше, тим ближче до твердого стану. І таким чином разом з теплом ми маємо чотири цих стани. Твердий стан, рідкий, газоподібний і стан тепла. В старовину, ще в Арістотеля, про це говорилося як про чотири стихії або про чотири елементи, які називалися земля, вода, повітря і вогонь. І от у цих чотирьох елементах функціонує все в, на планеті Земля. Все, що ми маємо, вона, воно перебуває в цих чотирьох агрегативних станах або в цих чотирьох стихіях. Стихії можуть переходити в одну в іншу, в залежності від ем, наявності більшої чи меншої кількості тепла, але вони от такі.
І якщо ми тепер вернемося до хліба, то хліб, унікальність хліба полягає в тому, що це страва, яка вбирає в себе всі чотири стихії. Тобто, ну, по-першому, про самий хліб треба ще сказати ту річ, що, допустимо, чим хліб відрізняється від винограду чи від риби, що будь-що інше, знову ж таки, той самий виноград чи та сама риба, це є творення природи. Коли ми говоримо про страву хліб, це те, що неможливо створити без участі людини. Тобто це страва, створена людиною. Оце цим вона якісно відрізняється від інших страв. І тому, на, на, очевидно, на рушнику подають цю саме хліб, а не інші якісь страви. А далі, якщо ми говоримо про цих чотири стихії, то хліб якраз це та страва, яка в себе увібрала або зробила метаморфозу у цих чотирьох стихіях. Тобто спочатку зерно мелять, тобто це закони твердого стану, закони фізичного тіла. Потім, коли виходить мука, цю муку змішують з водою, її вимішують. Це ми маємо тут закони рідини. Потім тісто росте, воно насичується повітрям, це закони повітря, газу. І нарешті хліб випікають. Термодинаміка, закони вогню, закони тепла. І таким чином хліб – це страва, яка пройшла всі чотири стихії, які існують на землі. І не просто пройшла, а яка виготовлена страва руками людини, саме яка провела цю страву через ці чотири стихії. В цьому унікальність хліба, в цьому відмінність хліба від будь-якої іншої страви. А що ж сіль?